Вітаю підписники каналу і спонсори каналу. Сьогодні буде коротке відео про результат встановленої квартирної станції резервного живлення в місті Києві. Чи є щось особливе в цій станції? Ну, на відміну від попередніх відео, так, тут є запланований графік заряду акумулятора до 100% і невеличкий flow в Node-RED для того, щоб динамічна ESS працювала разом з цим запланованим графіком зарядки. Як ви бачили на початку відео, що зняв Антон, ця система встановлена в квартирі. Вона встановлена в режимі, де вся потужність квартири, всі споживачі йдуть через Мультиплюс 2 інвертор 5000 на 48 вольт. І живе вона на акумуляторі Pylontech US 5000. В ній стоїть інвертор зразу з GX пристроєм всередині, так як це дешевше, ніж брати Cerbo і Multiplus без GX. А систему без GX ми стараємося не продавати, тому що користувачам потрібно мати інформацію про тривоги, які настають, і володіти цією системою в повній мірі. Ось. Значить, чим особлива ця система? Значить, в ній налаштована система збереження енергії, так як в цій квартирі є тариф день-ніч. Тому на період, коли зараз активне вимкнення світла, вона особо берегти енергію не буде, тому що я налаштував, щоб рівень State of Charge для динамічної ESS був 90%. Тобто 10% від 5 кВт, це 500 Вт, може економити ця система, якщо вона або коли вона зарядить по нічному тарифу до 100 і потім потратить цих 500 Вт по денному тарифу. От. Можна побачити, зараз там немає світла, вимкнена мережа, планове вимкнення. Споживання цієї квартири в районі 160-170 Вт. Тобто, якщо ми говоримо про 500 Вт динамічної ЕСС, її вистачить на 3 години. Так? 3 години. Це невеликі гроші, але в перспективі всього місяця 3 години на 30 днів це є В принципі, можна зекономити якусь суму в гривнях, не знаю, на каву або на ще щось. Коли припиниться вимкнення світла, ми вже рекомендували власникам, треба буде поставити тут State of Charge на рівні там 50-60%, а то й навіть менше. І тоді вся ця ємність акумулятора буде грати на те, щоб зарядитися по нічному тарифу, розрядитися по тарифу в день. Можна побачити параметри в динамічній ESS. Так? Динамічній ESS на день продажі або покупки цього акумулятора його вартість була 55 тисяч 35 гривень. Відповідно, при 6 тисяч циклів, а Pylontech дає чесні 6 тисяч циклів, його вартість кіловат години гривня 83. Це дешевше, ніж нічний тариф, дешевше, ніж <clears throat> денний тариф втричі. Відповідно, є зміст гратися в цю гру, звичайно, коли буде менше вимкнень. Також важливий елемент, і на каналі є відео про балансування. <clears throat> Хоч цей Pylontech, він балансується доволі сам непогано, але кожних 7 днів система швидше за все, по нічному тарифу буде планувати балансування цього акумулятора, для того, щоб він працював максимально довго і видавав максимальну ємність як збалансований. Внесені, відповідно, тарифи день-ніч. Ну, зеленого тарифу тут нема і сонця нема. У замовників є вікна на захід, тому, в принципі, можна думати про за межами вікна повісити одну-два цих батарейки сонячних для того, щоб в вечірній час сонечко підзаряджало цю систему. Наразі такого бажання замовник не виявив. Так. Розкажу про налаштування. Значить, в першу чергу, що було зроблено в цій системі, це <clears throat> оновлено всі прошивки пристроїв. Так? Це Cerbo прошивка і прошивка самого Multiplus 2. Продажна версія прошивки 4XX була, оновила до 552, так як в ній з'явився функціонал транзиту. І при переналаштуваннях VEConfig цей інвертор не потребує вимикання світла в квартирі. Так, зараз воно набагато зручніше, тобто якщо потрібно щось поправити в VEConfig, то на цій версії прошивки записування цієї конфігурації не блимає світлом в квартирі. Так, це з того, що зручно. Далі, звісно, що встановлена остання версія прошивки Venus.
З моїм перекладом, чи можна сказати, з перекладом від Energy Citizen, так як для тих, хто не знає, я входжу в групу перекладачів Victron, і всі тексти українською, які ви бачите, вони пройшли через перевірку мною для того, щоб вони відповідали дійсності і не конфузили людей. Поставлена бета-версія прошивки, так як я також і бета-тестер, і знаходжуся в групі бета-тестерів, і знаю, що ця прошивка вже доволі стабільна. Ну і вона поставлена для того, щоб тут стояла версія GUI версія 2, так, а не перша версія GUI. Які основні налаштування згадані мною? Значить, так як це Pylontech, я ставлю найвищу напругу заряджання 53,5 у випадку, якщо по якимось причинам зникне зв'язок з акумулятором, щоб інвертор не заряджав вище, ніж це потрібно, і не, відповідно, акумулятор не відключив інвертор. Так? Це рекомендована напруга найвища для Pylontech, яку він сам відправляє як максимальну в своїй системі. Ось не подробиці, а параметри. Ось тут. Значить, обмеження напруги заряду 53,2 це його робоча напруга, 53,5 це його максимальна напруга, при якій він не буде відключати інвертор від заряду. Так? Ну, струми заряду, відповідно, вже сам Pylontech розповідає. Відповідно, в динамічній системі керування, розподілення керування напругою струмом виставлений 53,5. Що ще? В ESS, тобто на цей інвертор встановлена ESS-асистент для того, щоб можна було гратися в динамічну ESS. По динамічній ESS дивіться відео на каналі окремо. Тут все класично, оптимізовано без Battery Life. Найнижчий рівень заряду виставлений 90. Навчено замовника, що якщо буде дуже тривале вимкнення, то зайти в налаштування системи, ось тут справа, і включити підтримка заряду батареї для того, щоб він зарядив її до 100%. А 90 стоїть для того, щоб ця система потрошечки економила і набирала насправді статистику споживання саме в динамічній ESS, тому що зима закінчиться, надіюся, енергосистема буде відновлена після обстрілів, і в період весняно-літньо-осінній, коли енергосистема, надіюсь, буде стабільна, можна буде економити доволі суттєво. Для прикладу, по статистиці в цього замовника 270 кВт годину по денному тарифу і 67 чи 69, 67, здається, по нічному тарифу. Тобто 270 270 на 31 день – це в добу 8,7 кВт годину по денному тарифу. Тобто якщо з цього 8,7 кВт годину, хоча б половину, тобто 4 кВт, то якщо поставити State of Charge на рівні 30% тут, то половину вартості оплати по денному тарифу можна буде зменшити, так, грубо кажучи. Це там непогані гроші економії дасть ця система. При цьому буде працювати без жодних проблем. Так. Відповідно, далі, так як це є Multiplus 2 5000, його споживання, ось я відкрив на сайті Victron Energy UA, також сайт перекладений нами українською мовою. Та я відкрив інструкцію, і от якщо подивитися на цей інвертор GX, Multiplus 2 GX, значить його споживання без навантаження 18 Вт. Відповідно, точка обміну з мережею ставимо 20 Вт, щоб він не давав мінус на лічильник. Я не знаю, який там стоїть лічильник, я не знаю, як ДТЕК може реагувати на те, що їм якісь незначна кількість потужності може віддаватись назад, тому з точки зору безпеки виставлено 20 Вт. Ну, звісно, подача живлення в мережу вимкнута і заплановані рівні заряду. Тобто я щодня з 5 години на годину 30 часу ставлю, щоб цей інвертор зарядив до 100% по нічному тарифу. Щоб оцих 10%, незалежно від того, що там собі придумає динамічний ESS, щоб все ж таки зранку люди виходили з 100% зарядженим акумулятором по нічному тарифу. В наших умовах вимкнення світла – це такий свого роду запобіжник. Для того, щоб ця система працювала, вона конфліктує з динамічною ESS. Тобто, якщо включена динамічна ESS, то заплановані рівні заряду не працюють. Написаний невеличкий Node-RED Flow, про який я розкажу трошки пізніше. Ну і динамічна ESS, відповідно, включена, і вона вже ось планує 95% цільовий сок. Та, ну, немає звідки вона це взяти, тому не вибачає. Що тут ще? Значить, інвертор підключений по мережі Ethernet. Так як це GX, у нього немає реле. Встановлена велика Venus OS і Node-RED в ній включений, для того, щоб можна було робити автоматизацію. Так? Це щодо налаштувань. Тепер зайдемо в Node-RED, велика Venus OS, Node-RED. Значить, який flow зроблений. Цей flow – це не перший клієнт, кому ми ставимо. Значить, тут зроблений доволі простий flow, який в 4:50 ранку, тобто за 10 хвилин до спрацювання графіку ESS, вимикає динамічну ESS і в 7:10 через 40 хвилин після заряду акумулятора вмикає динамічну ESS. Так?
От. І тут написано просто в README, в які параметри було внесено в ESS в налаштуваннях Venus OS. Так? Зроблено це доволі простим способом. Тобто у Venus Settings є така нода, яка зроблена самим Віктроном. Це Dynamic ESS Control Node. Та? Ось вона. Dynamic ESS Control Node. Значить, в ній є measurement Venus Settings Dynamic ESS Mode. В нього є режим Off, Auto або Node-RED. Ну, Node-RED — це якщо функція динамічної ESS зроблена через Node-RED Flow, її тут немає. Ми завжди використовуємо стандартну динамічну ESS VRM. Тобто є опція між двома варіантами. Між 0, це коли динамічна ESS вимкнена, і 1, це коли вона в режимі авто включена. Відповідно, звичайним inject нодою, ось вона, ставимо Enable Dynamic ESS, одиничку відправляємо по графіку в 7.10 кожен день, так, ось тут внизу. І те саме вимикаємо, ставимо 0 по графіку в 4.50. Так, з'єднуємо. І ця система, відповідно, буде заряджати кожен ранок акумулятор до 100% від тих 90%, для того, щоб зранку виходили з зарядженим акумулятором з ночі. Звичайно, що ці налаштування стоять для 90% State of Charge. То коли буде збільшено глибина розряду для того, щоб більше економити з допомогою акумулятора, то потрібно буде розширити час <clears throat> оцього графіку для того, щоб він встигав зарядитися до 100% по нічному тарифу. Бо тут ще питання того, що на максимальному струмі зарядки в інвертора включається вентилятор. Хоч він і не такий гучний, але він може заважати, так як це квартира. Тому, швидше за все, цей час буде змінений з часом на більш широкий діапазон з зменшенням струму заряду акумулятора для того, щоб він не шумів в квартирі. Загалом, <clears throat> це усе по системі, доволі простий варіант. Він доволі компактний. Ви бачили на відео, встановлений вище над щитком вхідним в квартирі, для того, щоб не заважати. І такий варіант дозволяє цій квартирі протягнути, тобто якщо вони будуть споживати отаку потужність від акумулятора, він дозволить 107-200 Вт. Тобто 1 кВт вони споживатимуть за 5 годин, <clears throat> відповідно 4,8 кВт вони будуть споживати за 20 годин. Тобто ця система дозволяє 20 годин без, ну, від, давайте так, бо ще ж будуть там і чайники, Тобто вона десь в нормальному режимі 10 годин дозволить жити без відчуття, що світло вимикають. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть запитання, задавайте. А власникам цієї системи успіху і комфортного життя.
Так, змонтована ще одна система. Це у нас система в квартирі. Акумулятор Pylontech, Victron GX. От, серпо вже внутрі. От. Плюс щиточок на переключення через інвертор або без нього. Все, система готова, система працює.